Енергодар у вогні. Вчора ввечері окупанти здійснили провокацію неподалік Запорізької АЕС, обстрілявши два мікрорайони міста. Попередньо відомо про 10 постраждалих. Двоє у тяжкому стані, вони в реанімації. Внаслідок обстрілів загорілася одна квартира та більше двох десятків припаркованих у дворі автівок.
Сегодняшний русский мир.
Харків. Надвечір 28 серпня окупанти вдарили двома ракетами по центру міста. Росіяни вкотре поцілили по будівлі обласної військової адміністрації. Поряд утворилась воронка глибиною майже 5 метрів. Сьогодні зранку знов прильоти. О 6 годині росіяни били касетними боєприпасами по приватному сектору. Відомо про одного пораненого. Це чоловік 77 років.
Были прилеты возле этого здания, и это одна из основных магистралей города Харькова. Сегодня коммунальные службы сейчас уже работают для того, чтобы была полная проезжаемость.
Лунали вибухи і у Рівненській області. У неділю росіяни вдарили чотирма ракетами по місту Сарни. Цілили по військовій інфраструктурі. Внаслідок влучання також загорілось близько гектару лісу.
Обійшлось без людських жертв. Ударною хвилею також пошкоджено близько 30 цивільних об'єктів, це будинки житлові та приміщення центральної районної лікарні.
Продовжують обстрілювати російські війська і прикордонні території. Сумщину та Чернігівщину ворог накривав вогнем зі ствольної артилерії, мінометів та РСЗВ понад 150 разів. Жертв та постраждалих немає. Зі смерчів двічі вдарили і по Миколаєву.
Як наслідок, виникла пожежа на території елеватору, пошкоджено інші об'єкти інфраструктури. Людських втрат нема.
Залишається гаряче на сході країни. Там наші збройні сили успішно відбили наступ окупантів на Авдіївському, Бахмутівському та Слов'янському напрямках.
На південнобузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Вживає заходів щодо поповнення втрат. Українські воїни стійко тримають оборону.
Тримають оборону і мешканці Слов'янська, що з різних причин не покинули рідні домівки. Місто знаходиться під постійними обстрілами. Костянтин дивом вцілів після влучання ворожого снаряду у будинок. Чоловік саме спав на першому поверсі. Показує, як від вибухової хвилі у квартирі повилітали вікна та двері.
Балкон начал гореть над нами, он выше пошел. Вот тут вот я спал, и я проснулся от того, что на меня упала земля.
Ліквідують наслідки прильотів і у Бахмуті. Окупанти били по житлових кварталах. Десятки сімей залишились без житла. Окрім руйнувань будинків та магазинів, пошкодили і комунікації. Та попри загрози повторних обстрілів, комунальники продовжують виконувати свою роботу.
Більш позитивні настрої на тимчасово окупованій Херсонщині. У мережі з'явилось повідомлення про те, що українські війська прорвали першу лінію оборони окупантів під Херсоном. 109-й полк так званої ДНР разом з російськими десантниками відійшли від своїх позицій. Цю інформацію підтвердили у прес-центрі оперативного командування «Південь».
Продовжується робота по знищенню осередків техніки, живої сили ворога і озброєння. І ці результати досить переконливі.
Також за повідомленням оперативного угрупування військ «Каховка», наші збройні сили знищили всі великі мости тимчасово окупованої Херсонщини. Тож чекаємо на хороші новини від наших захисників. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.